Мені живлення.
Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дива, розумна турбота.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Першим кашляти почав чоловік, а коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Камп для щоденної підтримки імунітету. Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Твій улюблений Дмитро Комаров та найкраще тревел-шоу України знову на один плюс один Україна. Це не кіно. Це наш фантастичний світ. Очима одного сміливого мандрівника.
Ось це рідна стихія Діми Комарова.
Він пройде тисячі кілометрів, підкорить вершини та моря, побуває у найвіддаленіших куточках планети, ризикне життям, спробує дивне та самобутнє, аби ти наважився на головну мандрівку свого життя.
Приготуйтесь до чудес.
Наважився частіше мріяти. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим у вихідні з одинадцятої на один плюс один Україна. Коли відьми наклали прокляття, коли люди зневірились,
На людство чекає вічна пітьма.
час відьом. У неділю о двадцять другій десять на один плюс один Україна.
Покажіть, де ви познайомилися.
Твій чоловік з дочкою посла, з ними їхня донечка.
Що?
Вони такі щасливі.
Прем'єра.
Крила кохання у будні о сімнадцятій на один плюс один Україна. Настали часи, коли наш світ рятують найкращі люди і машини.
Вони живі. У них є душі.
Від тебе залежить, чи виживе земля.
П'ять битв за життя.
Сьогодні, в ім'я свободи, ми відступати не будемо.
П'ять легендарних історій. Сьогодні о двадцятій на каналі один плюс один Україна.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
О, господи, ви тільки подивіться! Я одразу порозумнішала. О, Рона, як пахне.
Так, як сорок тисяч баксів на рік.
От уже жлобисько.